Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Чебуреки з кабачків. І зразу на одну половину викладаємо четверту частину начинки. Гарно виделкою розподіляємо. Другою половиною накладаємо на фарш. Робимо такий невеличкий собі чебурек. Поправляємо. Виделкою гарно зліплюємо кінчики, щоб він був схожий на чебурек. Смажимо з одної сторони, перевертаємо і смажимо з другої сторони. Так треба смажити, щоб всередині фарш приготовився. Смажимо на невеликому вогні. Перевертаємо знову і смажимо. Дивіться, який